Як не дивно, температура повітря за межами печери мінус 30 градусів, а всередині плюс 30. Як таке може бути?
Отже, залишаємося тут. Що робитимемо?
Я намагаюся встановити зв'язок із унікальним комп'ютером. Уже подав сигнал за допомогою нашого приладу антени. Сподіваюсь, усе буде гаразд.
А де Угу?
Напевне, наслухався твоїх нарікань і пішов полювати.
Хоч би його ніхто не вполював. Ой, сюди хтось іде.
Ховатися пізно, нас уже помітили.
Якісь вони.
Звичайні чорні трубкошлуни.
Вітаю вас, представники невідомої цивілізації. Мене звати Крук.
Когось він мені нагадує. І ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Ми трубкошлуни.
Бачимо, що не драглоїди. А вам не холодно?
Ні, у нас є прилади, які діють за принципом математичного модуля і роблять плюсовою будь-яку температуру повітря. У цій печері теж встановлено такий прилад. Ось, тримайте. Він повинен торкатися вашого тіла.
Неймовірно.
Фантастично! А що таке модуль?
Кожне раціональне число характеризують знаком і числом, яке називають його модулем, абсолютною величиною. Якщо в даному числі опустити його знак, то створене число називають модулем даного числа. Коротше кажучи, модуль числа – це число, взяте без знака.
Модуль числа – це число, взяте без знака.
Оскільки при опусканні знака плюс у додатному числі залишається те саме додатне число, то модулем додатного числа є саме це число. Модулем числа 0 вважають число 0. Наприклад, модулем числа плюс 7 є число 7.
Модулем числа 13,5 є число 13,5.
Оскільки при опусканні знака мінус у від'ємному числі утворюється протилежне йому додатне число, то модулем від'ємного числа є протилежне йому додатне число. Наприклад, при опусканні знака мінус у числі мінус 27 утворюється число 27, яке і називають модулем числа мінус 27.
Тепер усе зрозуміло. Зізнавайся, де угу?
Ви, певне, про дикуна. Ми його запросили до нас і вже готуємо їжу.
Як готуємо їжу? Угу не можна їсти. Я вас зараз.
Ви нас ображаєте. Ми цивілізовані трубкошлуни. Ви самі в цьому переконайтеся. Не відставайте.
У нас немає іншого виходу. Ми йдемо!
Знайте, у мене чорний пояс із карате.
<laughs>
А ти краще розкажи про модулі.
Умовила. Слухай означення. Модулем додатного числа є саме це число. Модулем числа 0 є саме число 0. Модулем від'ємного числа є протилежне йому число. Означення модуля формулюють і більш стисло. Модулем невід'ємного числа, тобто додатного числа або нуля, є саме це число. Модулем від'ємного числа є протилежне йому число.
А приклади?
Модулем числа плюс 15 є 15. Модулем числа 1 сьома є 1 сьома. Модулем числа мінус 20 є 20. Модулем числа мінус 4,6 є 4,6. Можна роздивитися прилад?
Так, тільки нічого не натискайте.
Дивно, усе так, як і на нашій планеті.
А що це за рисочки обабіч числа мінус 40?
Замість слова «модуль» у записах використовують такий символ. Між вертикальними рисками записують число, модуль якого потрібно знайти. Наприклад, такий запис означає, що потрібно знайти модуль числа мінус 5. За означенням, модуль числа мінус 5 дорівнює 5. Цю рівність читають так. Модуль числа мінус 40 дорівнює 40. Ще приклади потрібні?
Звичайно.
Модуль числа плюс 23 дорівнює 23. Модуль числа 17,5 дорівнює 17,5. Модуль числа мінус 25 дорівнює 25. Модуль числа мінус 17,5 дорівнює 17,5.
Я зрозуміла.
Ще довго йти?
Кілька хвилин.
Ви самі вигадали модуль?
Ні, наша королева. До речі, ми користуємося поняттям модуля довільного числа.
Модуль довільного числа?
Означення модуля записують так. Модуль числа А дорівнює числу А, якщо А додатне число. Дорівнює нулю, якщо А дорівнює нулю. Або дорівнює числу, протилежному до числа А, якщо А від'ємне число. Можете навести приклади?
Звичайно, модуль числа 1 третя дорівнює 1 третя.
Модуль числа мінус 13 дорівнює мінус мінус 13 дорівнює 13. Модуль числа мінус 0,7 дорівнює мінус мінус 0,7 дорівнює 0,7.
Якщо число х більше нуля, то модуль числа х дорівнює х. Якщо це від'ємне число, то модуль числа c дорівнює протилежному до числа c числу мінус c. У даному випадку мінус c – додатне число.
Це чудово!
Що саме?
Я знаю, що температура 30 градусів морозу і так тепло. Модуль все-таки корисний.
Ми всього-навсього використовуємо його властивості. Головна властивість модулів така. Будь-яке додатнє число є модулем двох чисел. Самого цього числа і протилежного йому числа. Наприклад, число 5 є модулем чисел плюс 5 і мінус 5.
Напевне, існують навіть задачі, в яких використовують властивості модуля.
Безперечно, задачу знаходження чисел за їх модулем записують у вигляді рівняння. Наприклад, рівняння модуль числа х дорівнює 6 є записом задачі знаходження чисел, модуль яких дорівнює 6.
Такими числами є плюс 6 і мінус 6, оскільки модуль числа плюс 6 дорівнює 6 і модуль числа мінус 6 дорівнює 6.
Розв'яжи рівняння. Модуль числа х дорівнює мінус 12.
Це рівняння не має розв'язків, оскільки не існує числа, модуль якого дорівнює від'ємному числу.
Отже, будь-яке рівняння виду модуль числа х дорівнює а, де а більше нуля, має два розв'язки: х дорівнює мінус а і х дорівнює а. Будь-яке рівняння виду модуль числа х дорівнює а, де а менше нуля, не має розв'язків. Рівняння модуль числа х дорівнює 0 має один розв'язок – число 0.
Ласкаво просимо до нашого міста.
Тут живе снігова королева?
А ви її знаєте?
Так, дещо чули.
Обіцяю влаштувати з нею зустріч, але спочатку поїмо.
У мене зовсім зник апетит.
Заходьте!